Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це ось така красуня Kia Optima 13 року. Вся цілесенька по кузову з мінімальним пробігом 125 тисяч кілометрів, оригінальним та підтвердженим. Машинка у нас на новій літній резині, гарних легкосплавних дисках, підтонована з хром-пакетом. Стан кузова без будь-яких нарікань. Гарненька, красива. Технічно повністю справна. Нагадую, 2,4, передній привод і автомат. Салончик у нас з текстиль, світлий, в гарному стані, охайний, приємний автомобіль, повний електропакет, вчасно обслуговувався. Спереду у нас електропривод переднього сидіння, сидіння водія в ідеальному стані, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла дощу, автомат, клімат-контроль працює, задня камера, хороша мультимедіа. По машинці є з дефектів, це у нас ось такий бамперок. Так, весь метал автомобіля цілий. Ціна даного автомобіля буде у нас 9690 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати на лізинг та в кредит.